4 серпня 2022 року. Волинська область, достиг такий жовтий сорт жовтої сливи, називається Янтарная Мліївська чи Янтарная Міс, як там правильно. Сорт української селекції. Це не знаю, рахується алича, чи диплоїдна слива. Десь по-різному пишуть. Має ось такі яскраво жовті плоди. Це в мене прививка в крону, тут є дві гіляки чи три. Тут на одній все обліплено і на іншій. Все в плодах. Плоди, хоч і їх дуже багато, плоди, звичайно, вони можуть бути крупніші при нормуванні, але все одно доволі крупні. Ще отут третя є. Сорт, в принципі, не вибагливий. По морозу проблем ніби нема. Правда, коли там були в мене однорічні саджанці, то вони перший рік були підмерзли. Тобто, поки дерево молоде, то може морозом пошкоджуватись. Далі зараз ніби не видно. Більш-менш нормально. У мене є ще на іншому дереві, там на відкритому місці такому прививки в крону, там також все нормально. Так що по зимостійкості питань великих немає. Головне молоді дерева догледіти. По хворобах також все більш-менш без проблем. По шкідниках два рази оброблялась від черв'яків разом з яблунями. Ніби більш-менш чисто. Тут падалиці нема. Одна вон якась лежить тільки. Дуже гарний колір має. Тут камера так не передає, вона така яскрава, яскраво жовта.
Зараз продегустуємо. Так, вирвав декілька штук і вирвав янтарну і вирвав одну ренклод ранній. Середня така. Ну, ренклод ранній крупніший дещо. Ось вона. Зараз зважимо. Так, найдрібніша. 21. 34. 32. 34. Це найбільше, мабуть, 33. Ось такі. 35 до 35 грам. Ну, вони можуть бути більші, якщо їх мало на дереві. Вони, мабуть, 50 можуть мати, можливо, і більше, але це треба нормувати. Так, зараз розріжемо. Ага, і зважимо ще ренклод ранній. 46 грам. Ну, вона приблизно ось така може бути. Так, розрізав. Ну, м'якоть така яскраво жовта, аж до помаранчевого щось трошки. Така вона м'ясиста, щільна. Соку так, щоб тік, немає. Кісточка, ну, мабуть, буде відділятися тільки вже в повністю такому перестиглому стані. Така відділяється, але з м'якоттю. Не повністю. Тут добре видно. Відривається трохи. Ренклод ранній така зелено-біло-жовта. Також щільна, але він ще трішки не достиглий, мабуть, це конкретно слива. Кісточка в ньому краще трошки відділяється, але також не ідеально. Спробуємо. Ну, запах такий сливовий, ну, сильніший в янтарної. Смак солодко-кислий, шкірка така жорстка, кислувата. Ну, такий смак, не скажеш, що дуже такий якийсь яскравий, такий помірний, є цукор, є кислота, такий розмитий смак.
Порівняємо з ренклодом. Цей ренклод ще геть кислий. Аж кисляк. Ну, ренклод повинен добре вистигти, ще й бути аж такий аж червонястий стати, тоді він смачний. Ну, доволі непоганий смак. Слива без особливих проблем. Жовта, кому хочеться жовтих слив. Зимостійка. Хвороби, шкідники при мінімальних обробках не дошкуляють. В принципі, раджу всім мати такий сорт. Не пошкодить на ділянці. Дякую за увагу.